Доброго дня, малята! Сьогодні у нас на вулиці дуже гарна пора року весна.
Весна – це час, коли розцвітає багато квітів різного кольору. Ану, подивіться, дітки, різного кольору квіти. І я вас запрошую у подорож на чарівний квітковий луг. Давайте розглянемо, якого кольору квіти на ньому ростуть. Погляньте сюди, якого кольору квіти ви тут бачите? Так, червоного. А тут? Тут квіти якого кольору? Все правильно. Тут квіти синього кольору. А тут якого кольору квітки? Так, звичайно, жовтого. А з цієї сторони квіти якого кольору ви бачите? Так, все вірно. Тут ростуть білі квіти. А на цій лужайці? Все вірно, тут ростуть фіолетові квіти. Ой, дивіться, скільки багато метеликів прилетіло на наш чарівний весняний луг. Давайте допоможемо метеликам знайти квітку відповідного кольору. Дивіться уважно. Цей метелик якого кольору? Так, цей метелик жовтого кольору. І ми посадимо його на жовту квітку. Ось, на жовту квіточку посадили метелика. А цей метелик якого кольору? Так, звичайно, він синього кольору. І треба посадити його на синю квітку. Ось так. А цей метелик якого кольору? Так, звичайно, він червоного кольору. І йому треба знайти квітку червоного кольору. А цей метелик фіолетовий. На яку квітку його треба посадити? Так, на квітку фіолетового кольору.
Подивіться і скажіть, будь ласка, якого кольору квітів у нас багато, а якого кольору одна? Так, синіх квітів багато, а жовта квітка одна. А тут у нас червоних квітів багато, а фіолетова квітка одна. Діти, ми сьогодні добре з вами погуляли весняним лугом. Ви були дуже спостережливі і добрими молодцями були. Порівнювали кольори та робили вибір відповідного кольору. До побачення, дітки! До нових зустрічей!